Там ми пройшли нормально Еф Ес Бе.
Ми їздили тричі в окупований.
Чий Крим?
Та ну, come on!
Вас війна ще більше об'єднала.
Це йде до роз'єднання нас як нації.
В Canada е, українці ще більше патріоти, ніж в Україні.
Радий усіх вітати на українській телемережі «Kontakt». Сьогодні ми будемо мати чудову розмову з українськими журналістами, блогерами, ведучими з власного ютуб-каналу Узол та Манько Максимом Узол та Олею Манько. Радий вас вітати в серці української діаспори в будівлі УНО. Хотів дізнатися у вас, поцікавитись, як вам Toronto, які ваші враження від міста.
По-перше, хочемо подякувати за, за запрошення. Дуже раді бути присутніми тут, дуже раді побачити е, таких натхненних молодих е, людей. Ну і взагалі е, українська діаспора е, тут представлена надзвичайно м, активними людьми, і це нас в першу чергу здивувало. Я навіть от сьогодні під час запису а, піймав себе на одній цікавій думці, що мені здається, що в Canada е, українці ще більше патріоти, ніж в Україні. Враження, що просто тут навіть більше переживають там за культуру, за те, щоб все це е, підтримувати, зберігати, оновлювати. От, ну, от у мене от таке враження за ці два дні. Ми тут недовго ще.
Насправді, ну, я знала, що в Canada дуже сильна українська діаспора, це відомо на весь світ. А знаєш, було цікаво познайомитися особисто з нею, з цими людьми, з представниками, які приїхали п'ятдесят років тому, сімдесят років тому, хтось тут народився, хтось в третьому поколінні. І дійсно спілкуєшся з людьми і розумієш, що вони за тисячі кілометрів від дому, але для, для них є оця цінність зберегти своє українське тут в Canada. Нам в Україні це легше робити, ніж за п'ять тисяч кілометрів, знаєш, і тут і плекати мову, і там розвивати культуру, і робити якісь події, там Шевченкові вечори, якісь народні виступи і так далі. Я вражена дуже приємно, що українці, незважаючи на те, коли вони виїхали, скільки років вони живуть тут, вони підтримують своє українське, розвивають. Тому всім діаспорянам ви прям в саме серце нас вразили.
Розкажіть про ваші плани, що ви робите зараз в Toronto, що ви знімаєте, що ви плануєте зняти і куди їдете далі.
Ми в Toronto знімаємо випуск про те, як ця країна, як Canada взагалі загалом допомагає Україні, як підтримує. Знімаємо про нашу діаспору, як, яка великий вклад робить у цю допомогу, підтримку і тут пробиває всю допомогу, вигризає. Тобто ми хочемо Дати, по-перше, зрозуміти українцям, які в Україні, що світ нас підтримує, показати, як він підтримує, показати ці обличчя, які підтримують нас, і зробити такий фільм подяку, щоб тут в Канаді теж відчували, що ми в Україні, які живемо зараз в Україні, знаємо, що тут нас підтримують.
І цінуємо це в першу чергу.
І цінуємо це, і вдячні за це, і щоб об'єднати якось, знаєш, ці зусилля, щоб разом йти до нашої спільної мети, до перемоги, до збереження нашої культури і загалом об'єднувати. Ну, мені дуже хочеться, я розумію, що наших розкидало по світу, українців в кожній країні, але дуже важливо, щоб ми зберігали оцей коннект разом. Незважаючи, в якій ти країні, ми маємо відчувати оцю єдність. Українці в Україні, українці в Канаді, українці в Іспанії, Португалії і у всіх е, країнах.
Окей, тоді до мене, у мене до вас зустрічне питання. Зараз в Україні, не знаю, я читаю багато в Фейсбуці, в Інстаграмі, в, не знаю, в Тіктоці, просто коментарі під якимись відео, коли українці за кордоном намагаються донести якусь думку для українців, які в Україні, а їм закидають: ви виїхали, ви втекли за кордон. Як боротися з цим і чи варто взагалі з цим боротися, звертати на це увагу?
Е, я вважаю, що не варто піддаватись на ці маніпуляції і вкиди, тому що я вважаю, що багато чого робить російська пропаганда. Явно чи неявно люди їй піддаються, підхоплюють ці настрої. І це дуже небезпечно насправді, бо це йде до роз'єднання нас як нації. Ми навпаки маємо єднатися, незважаючи ні на що. Ми розуміємо, що так частина людей вимушено опинилася за кордоном, чи там давно вже проживає за кордоном. Треба приймати це. Але ці люди, які залишають, ну, які зараз вимушено за кордоном, вони також допомагають, вони також докладають великих зусиль. І, ну, ми маємо зберігати цю єдність, бо всі оці меседжі, які ти кажеш, це, ну, це так працює російська пропаганда, щоб нас роз'єднати.
Треба розуміти, що о, так, ІПСО не спить, ІПСО працює. І багато людей на це теж ведеться, і вони, якби, можливо, навіть несвідомо підтримують цю хвилю і починають там хейтити, а ви там виїхали за кордоном, ах, ви такі, і поливати самі знаєте чим.
Угу.
Ось. Але дуже часто, коли починаєш говорити з цими людьми, які кидають на тебе щось отаке, от не дуже ароматне, потім розумієш, що вони насправді не це хотіли сказати. Вони просто пере, переповнені емоціями. Справа в тому, що ну, жити в Україні зараз непросто. Ну, це ми знаємо там в першу чергу, тому що е, елементарно е, ледь не в кожній сім'ї хтось воює. І е, жінки переживають за своїх чоловіків, діти переживають за своїх батьків. Все це виливається в таку постійну е, нервозність, коли ти переживаєш. Коли ти не спиш ночами, тому що там то шахед прилетів, то там ракета десь в сусідній будинок влучила. Ну, ясно, що ти переживаєш за це. І е, люди е, скажімо так, більш агресивні, ніж е, в мирному житті. Це зрозуміло. Це треба розуміти, з цим треба працювати. І треба розуміти, що е, хейтери не завжди хочуть хейтити зараз. Так?
Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що е, це така захисна реакція
Реакція якась.
Так спустити стрес, не знаю.
людей. Так, спустити стрес.
Угу.
І тому частіше, коли ти починаєш говорити з людиною вже ближче, розумієш, що та ні, вона не це насправді мала на увазі. Вона просто хотіла от спустити стрес. Ось. І коли пояснюєш, що люди за кордоном теж дуже багато роблять для України. Іноді бувають випадки, що навіть більше, ніж ті, хто в Україні живе. Таке теж буває. Ось. І тому нам, нам просто потрібно говорити.
Угу.
Просто треба об'єднуватися думками.
От ви зараз говорите про зміни в українському суспільстві, про те, як літають шахеди там над Києвом, над іншими містами України. Мене цікавить, як змінилось ваше життя, ваш світогляд після початку повномасштабного вторгнення? Як, яких, не знаю.
Кардинально. Кардинально. Ну, от перше, що, що я запам'ятав, це моментально цінність матеріального кудись пішла на десятий план. Ти розумієш, що найцінніше – це життя, це що ти живий, це що рідні живі, це що коли ти завтра зранку можеш подзвонити: «Альо, ма, з тобою все в порядку?» Вона каже, та капець, таке тут сьогодні вночі творилось, над нами там літало, шуміло, бахкало, але все нормально, біля нас нічого не впало, ми живі. Все. Тобто на перший план е, стає все-таки от життя, здоров'я і піклування про близьких. А, що ще змінилось? Е, ти живеш в такій постійній якійсь втомі.
В стресі, я б сказала, в напрузі.
Е, в стресі і втомі. От розкажу ситуацію.
Угу.
В принципі, ми їхали на зйомки під Києвом, заїхали заправитись. Я виходжу, ну, треба пістолет же вставити, щоб заправитись, а його нема. Я кажу, де пістолет? Відірвали. Ну, думаю, окей, ще є два інших. І тут, поки я заходжу платити за бензин, дивлюся, як водій виїжджає з іншим пістолетом і відриває його. Через три хвилини, е, ні, через десь півгодини відірвали ще один пістолет. І на заправці з чотирма лишився лише один. І я не міг зрозуміти, що це якесь співпадіння чи планети сьогодні так стали. А потім ми так проаналізували і зрозуміли, що це були такі, знаєш, активні дні обстрілів в Києві.
Обстрілів.
І ну, люди ночами не спали. Коли ти не спиш ночами, ти втомлюєшся.
Невиспаність, стрес, воно так.
І ти робиш помилки. Несвідомо. І тому, звісно ж, це впливає в першу чергу, що ти, ну, частіше помиляєшся, ти більш втомлений стаєш. Але, з іншого боку, ти стаєш богом тайм-менеджменту. Тому що ти розумієш, що часу в тебе не так багато, ти маєш все встигнути і встигнути якнайкраще. Тому от є такі різні сторони. Ну і плюс об'єднаність. Знаєш, от е- Принаймні, наша бульбашка, мені це дуже подобається, там наші друзі, знайомі. Знаєш, будь-який обстріл – це не «ой, халепа, тікаємо», а, блін, треба задонатити ще більше.
Ну, це дійсно круто. Ви кажете про об'єднання. Багато сімей після початку повномасштабного вторгнення були змушені роз'єднатися. Хтось поїхав до Європи, хтось просто розлучився, хтось не витримав стресу. У мене питання до вас, до вашої такої сім'ї. Як ви з цим боретесь? Як ви, чи вас війна ще більше об'єднала? Як ви підтримуєте один одного?
Як ми підтримуємо один одного? Розкажи.
Я думаю, що у нас ще з Максом, знаєш, такі загартовані стосунки, тому що ми починали наші стосунки з відряджень в окупований Крим, де ми теж під прикриттям працювали, знімали приховано. От, ми їздили тричі в окупований Крим на зйомки. Це ще було для нового каналу, ми робили документальні такі е, спецпроекти, так, в, в рамках проекту «Абзац».
Історії, так.
От, тому ми там вже, знаєш, нас так, ну, ми класна команда в першу чергу. І я думаю, що якраз це дає нам, типу, це наша сильна сторона, що ми там в будь-який момент, ми, ми команда. Там, я бачу, що Макс там більше втомився, я більше роблю. Макс бачить, що я вже така, він такий, добре, відпочинь, я це зроблю. Тобто, ну, важлива підтримка і розуміння. Це, це те, що в першу чергу.
Ну, тут Оля правильно сказала, у нас є якийсь такий бекграунд а, історій таких стресових, суперстресових.
Угу. Так.
Ну, коли ти от реально, ми під прикриттям їздили у Крим, Оля от три рази, я там чотири рази їздив. І
Власне, як ви потрапляли до Криму?
не як журналісти. От була, була цікава історія, ми стоїмо, значить, на кордоні, наші хлопці, наші прикордонники, і такі кажуть, о, а ви, мабуть, журналісти? Я такий, як? Розкажи, як, тому що я зараз буду проходити Еф Ес Бе, мені треба не спалитись. І він там сказав, та в тебе на ноутбуці там номерочок стоїть, я чомусь так подумав, а що я вгадав, кажу, так.
І
Я не пам'ятаю, а, ми там представились, що ми рекламщики, у нас просто контракт ще там з тринадцятого року, і треба поїхати замовлення зробити.
ми, у нас різні історії. У нас було, що ми просто на відпочинок, як пара, їдемо там, ну, тоді ще в перші роки окупації, тобто, ну, можна було українцям проїхати там і до родичів наші там подруга їздила, в якої там батьки завжди. Це зараз вже неможливо це зробити. А так ти міг проїхати. Просто те, що якщо, якщо, якщо прикордонникам щось не спод-, ну, не сподобається, я маю на увазі російській стороні, то тебе могли не пропустити.
Просто міг не виїхати.
Або, як Макс каже, не випустити, якщо там ти чимось підозрілим займаєшся.
Що насправді більш е, страшно. Ну,
І у вас були якісь такі ситуації, що вас могли не випустити?
так, у нас, ну, по-перше, кожен раз, коли ми заїжджали в Крим, ти проходиш там таке опитування, невеличку перевірочку від Еф Ес Бе, яка стоїть на кордоні. Це було нескладно. Ну, там питали, а куди їдеш, а чому їдеш, а як надовго, а до кого, а кого ти там знаєш, тебе є там друзі?
Не запитували, чий Крим?
Е, ні, ні, там не було політичних питань, вони там могли двічі щось одне й те саме запитати, щоб
Ні. Mm-mm. Так, вони по колу могли одні й ті самі питання, щоб перевірити, чи ти правду говориш.
чи не збрехав.
От, вони більше на психологічну таку твою реакцію, бо якщо ти їдеш щось робити незаконне, ти ж все одно можеш там хвилюватися. От вони на це ловлять тебе. Якщо ти не впевнено відповідаєш, то от там можуть зрозуміти, що ти якийсь.
І як вам на той час налаштування в Криму людей? Чи вони... У
Насправді ми зустрічали дуже багато людей, які підтримували Україну, які чекали Україну, які нам говорили, в нас під подушкою є український паспорт, ми чекаємо, і український прапор в нас є. Типу, ми, типу, дуже багато людей. Просто зрозуміло, що е, вони не можуть про це відкрито там говорити і відкрито заявляти про свою позицію.
мене ще таке питання. От у вас до війни ваш контент був спланований, сконцентрований про е, тревел, про подорожі. Як змінився ваш контент після двадцять четвертого числа?
Ми думали, що його взагалі не буде. Після двадцять четвертого лютого, а, знаєш, що найцікавіше?
А що, що вас підштовхнуло, що воно буде?
двадцять четвертого лютого у нас було відрядження. Ми мали летіти взагалі там в Катар, у нас там вже квитки були, валіз...
Бахрейн.
А, в, так, в Бахрейн. Але ясна справа, що ніхто нікуди не полетів. Ми подумали, що нашому Ютубу прийшов фінал, бо війна, кому потрібен тревел? Кому потрібні ці відео про подорожі Україною? От, але е, вже кілька відео було знято, ми їх не наважувались випускати. Вирішили просто запитати людей, наших підписників, чи варто продовжувати, чи цікаво їм це. І вони написали, ну, речі, які нас відверто здивували. Ми не очікували цього прочитати і почути. Е, там кілька людей написало, та слухайте, завдяки вашим відео ми взагалі е, не зійшли з розуму. Типу, це єдине, що можна дивитись для того, щоб розуміти, що я живий, я живу далі, і треба якось рухатись, треба якось будувати плани на майбутнє. І це такий, типу, острівець спокою. Е, я пам'ятаю, ми там знімали новорічну серію про Київ, ну, от буквально там кілька місяців тому. І стояв такий ларьочок, хлопці смажили там якусь е, лапшу китайську. Він каже, о, я тебе знаю, я дивився твоє відео з дружиною на початку війни, ви для мене як психотерапевт були. Я такий, о, прикольно. І тому ми вирішили, що треба продовжувати. Якщо люди, е, людям це дійсно допомагає, якщо хоч одну людину це виручить, допоможе, значить ми робимо це не дарма.
Але у нас дійсно змінився фокус. Якщо у нас до двадцять другого року був такий тревел, більше якісь там класні місця, як відпочити, то зараз ми більше е, Стараємось показувати і відкривати українську культуру, українських постатей відомих, там, розкривати місця, де вони там народилися, що важливого зробили, українські традиції популяризувати, відкривати, показувати, показувати людей, які в Україні роблять своїми руками щось, якісь крафтові виробництва, це сироварні, да, це ремісники.
Ремісники.
У нас надзвичайно талановиті українці, хочеться, щоб більше людей про них знало, хочеться показувати ці таланти, і хочеться, щоб ми цінували одне одного, знаєш, типу, що в нас дійсно багато талановитих людей. Я не знаю більше ніякої країни в світ, в світі, щоб, ну, дійсно було стільки талантів на метр квадратний.
Також хотів запитати про вашу діяльність, Максима, на, як журналіста на телеканалі ей бі сі News. Власне, зараз фокус з України дещо зміщений. Власне, мені здається, про Україну, це моя власна думка, забувають і говорять тільки коли щось дійсно стається резонансне, не знаю, там обстріли Києва, Одеси, Харкова. Ви там працюєте в іноземному медіа, що ви можете сказати про це? Інколи, знаєте, просто хочеться взяти і так розбурхати когось, сказати, ось в мене Україна, в мене в моїй країні війна, а це зараз не є, не знаю, якимось інфоприводом. Що ви можете?
Це хороше питання, і все абсолютно точно ти підкреслив. Якщо раніше, там ще буквально рік тому, роботи на інформаційному плані було прям дуже багато, був, був величезний запит. Зараз із цим проблеми. І я бачу, як і свою особисту мету, і, мабуть, як всіх українських журналістів, це докладати максимальних зусиль, щоб повернути увагу світу до України. Буквально от нещодавно, було два роки вторгненню великому, приїжджало дві команди ей бі сі News, з якими ми працювали, і я розумів, що ну, тут треба докласти максимальних зусиль. Я одразу познаходив всі свої контакти людей на фронті, з якими ми, в принципі, і так постійно контактуємо, але зараз це особливо важливо. Я організував там і кілька інтерв'ю для того, щоб можна було з перших вуст інформацію дістати. Ось ці емоційні речі, коли журналісти чують прямо з фронту, вони дуже часто міняють свою думку, і вони розуміють, так, да, я маю ще приїхати, я маю більше розказати про Україну, я маю теж включитись для того, щоб Україна звучала якомога більше у світі.
Зараз ми здобули перший Оскар, і це є дуже крутим інфоприводом говорити, балакати про Україну, нею гордитися, що ми дійсно представники такої потужної великої нації.
Так.
Але також інші Люди в коментарях дуже часто пишуть, що Україна здобуває всі свої перемоги, не знаю, там на Євробаченні, так само той Оскар, завдяки тому, що в нас іде війна, і тільки через те її жаліють.
По-перше, це велика подія. Перший Оскар за фільм для України. Це величезний плюс. Україна нарешті почала повертати повагу до себе і показувати, що українці талановиті і можуть значно більше, ніж думав світ раніше.
Мені здається, просто ми чомусь себе недооцінюємо до сих пір. Ми до сих пір, ми, ми такі класні, але до сих пір такі, ні, ну нас просто жаліють. Та ну, come on! Це реально кла-, ну, типу, хороший фільм. Калуш, що погано виступив. Ну, типу, потужний, класний виступ. Я просто до сих пір не розумію, мені здається, що це хтось розганяє оцю, типу, знаєш, та ні, ми не талановиті, нас просто жаліють.
Дякую. Також хотів поцікавитись, я розумію, що зараз, можливо, важко будувати якісь плани на майбутнє, але хотілося б поцікавитись, чи є у вас ці плани.
Ми започаткували нову рубрику, до речі, яка називається «Спадок два нуль». Це про українські традиції, де ми саме е, знімаємо українські традиції, які там є в різних регіонах України, розповідаємо про них, показуємо. Е, от ми знімали коляду в Криворівні, цю найвідомішу українську, і було цікаво почути від справжніх таких, знаєш, гуцулів, які там з діда-прадіда ходять колядувати. Багато цікавих фактів, насправді, які вже втрачаються і вже молодь там, можливо, там їх не знає, не використовує. Тому дуже важливо фільмувати зараз ем, інформацію про наші традиції, щоб вона жила, щоб вона десь там не втрачалася, знаєш, з цим дідом, який там ходить колядувати п'ятдесят років вже. І знали люди.
От ви, власне, говорите про традиції, ви казали про канадців в Україні. Я як приїхав сюди до Canada після Нового року, тут було таке свято, як Маланка.
Так, прекрасне свято.
Для мене воно, я не знаю, є таким, я ніколи його не святкував, я не знав, що це таке. А тут його святкують майже не цілий місяць.
Це як український Хеллоуін, кажуть.
Та, майже, і для мене це було дуже великим відкриттям.
Ми, до речі, хотіли в Україні зняти Маланку, але цього року її відмінили, не проводили. Ну, от теж, бачиш, в нас в Україні є такий момент, що, типу, ну, війна, ми не можемо, це ж свято, ми не можемо святкувати. Хоча насправді все ж набагато глибше, це наші традиції, які ми маємо зберігати, а то за що ми воюємо? Ну, типу, ми маємо зберігати ці наші цінності, бо це ж, це ж важливо.
Тут чому парадокс? Першу світову традиції пережили, другу пережили, Голодомор пережили, але деякі традиції вмирають через цю війну. І це реально проблема.
Так, насправді.
Тобто це не якась там видумка, що от ми вирішили там просто знімати, щоб показати, що такі традиції є. На жаль, вони реально відходять. Це боляче.
І шкода.
Але абсолютно випадково ми застали на Закарпатті бетлегемів.
О, до речі, це
Це
Ти знаєш, хто це
класно.
хто?
такі?
Ні, не маю уявлення.
О, це настільки колоритна традиція.
О,
Я так розумію, що зараз вона існує лише от на Закарпатті, там в якійсь частині. Значить, діти Е, перевдягаються в страшнючі костюми, там якийсь демон, якісь чорти, у них там дзвоники скрізь.
З дзвониками такими.
Взагалі це, типу, ідея, вони мали показувати біблійні сценки. Там має бути чорт, там має бути, по-моєму, дідо в штанях, і кілька там ще персонажів. Але зараз воно трансформувалось, і от ти їдеш по дорозі, і тут бабах, неясно звідки вибігає купа дітей в страшних масках, зупиняють тебе отакий от закарпатський блокпост.
Ми ще жартували, що це закарпатський був.
От.
Отак їдеш, їдеш.
Вітання!
Дорога платна? А колядувати буде?
Скільки коштує дорога?
А колядувати хто буде?
двісті гривень.
Я думала, ви колядувати.
Там не шкода заплатити. Ти платиш не просто там дітям, ти платиш за те, щоб ця традиція збереглась.
Угу.
І наостанок, не знаю, це вже як традиція моїх інтерв'ю, я хотів запитати вас, що ви хотіли побажати для українців в Canada, які, якусь дати, не знаю, настанову від себе.
Українці Canada, ви неймовірні. Я багато про вас чув. Мені розказували про те, наскільки ви активні, але я навіть не здогадувався, що а, оцей рівень українськості у вашої крові, ну, це просто еталонний рівень. Я хочу подякувати вам за все, що ви робите для України. Ви навіть не уявляєте, наскільки це цінно. Я розумію, що через океан, можливо, не вс-, не все доноситься сюди. Ви не всіх, не всі подяки чуєте, але от я реально можу сказати, ви – це просто приклад того, як потрібно підтримувати свою батьківщину. Навіть якщо ви вже народились там в третьому поколінні тут. Ви неймовірні.
Було дуже цінно поспілкуватися з багатьма поколіннями української діаспори. Той вклад, який робить діаспора в підтримку української культури, в розвиток української нації, просто неймовірний. І мені дуже-дуже хочеться, щоб в День перемоги вся українська діаспора <laughs> зайняла всі літаки <laughs> до України. І ми приїхали і організували великий день перемоги, де всі українці всього світу зможуть об'єднатися.
Це так тепло.
Так.